Останнім часом ми настільки звикли, що фотографії народжуються за секунду, натиснув кнопку і готовий кадр вже в телефоні. Але є зовсім інший світ – світ плівки. Там усе інакше, більше очікування, більше концентрації. І саме в цей світ я вирішила зануритись.
Наш викладач Степан Алікян – фотохудожник зі стажем понад п'ятдесят років. Він почав працювати з плівкою тоді, коли цифрових камер ще навіть не існувало. І саме він відкрив нам основи плівкових камер і показав, як власноруч проявляти плівку і друкувати фото. Тут немає автоматичних режимів, підказок чи безкінечних спроб. У тебе є обмежена кількість кадрів, лише тридцять шість спроб, і це змушує бути уважним, дисциплінує і змінює сприйняття.
Я ловлю себе на думці, що давно не відчувала такої зосередженості. У цифровій фотографії все набагато швидше.
Ось так виглядає апаратура, яка допомагає оживити плівку. Вона здається складною і технічною, але саме з неї починається шлях кожного кадру. Крок один. Завантаження плівки. Спочатку треба дістати плівку з касети, і робиться це обов'язково в повній темряві, щоб кадри не засвітилися. Плівку намотують на спеціальну катушку, а цю катушку кладуть у закриту ємність для проявки. На відео я тренуюсь заправляти тренувальну плівку, саме тому роблю це при світлі. Коли кришка щільно закрита, можна вмикати світло і далі спокійно працювати при нормальних умовах, але все одно краще притримувати рукою кришку, аби випадково не зачепити ємність і не привідкрити її. Далі наливаємо розчин для проявки. Він витягує приховане зображення з плівки і робить його видимим. Час і температура дуже важливі. Якщо тримати довше, фото вийдуть темніші і контрастніші, якщо менше – світліші. Зазвичай на упаковках від плівки пишуть потрібний для проявки час. Ми тримали фото вісім хвилин при температурі двадцять градусів. Щоб хімія працювала рівномірно, ємність час від часу злегка струшують і крутять. Наступний крок – залити воду, аби промити знімки. І далі йде фіксаж – розчин, який закріплює фото. Завдяки йому плівку можна вже показувати на світлі, і кадри залишаються такими, як є. Потім плівку добре промивають водою, щоб змити всю хімію, і вішають сушитися в чистому місці, щоб не сіла пилюка і не залишились плями від води. До речі, можна ще використовувати замшеву тряпочку для того, щоб протерти зайві плями і не пошкодити плівку. Для мене це був справжній експеримент. Ти вчишся довіряти інтуїції, світлу і моменту. Ти не знаєш, що вийде, поки не зануриш плівку у проявник і не побачиш, як у темряві з'являються силуети знімків. І коли вже тримаєш у руках відбиток, розумієш, що це ні з чим не порівняти. Найбільше враження на мене справило друкування фотографій на папері. Уявіть, ми стоїмо у фотолабораторії, навколо червоне світло, на столі хімікати, і саме зараз з білого аркуша починає проявлятися зображення. Це схоже на алхімію світла, але насправді чиста фізика і трохи терпіння.
Ти кладеш негатив у збільшувач, направляєш світло на фотопапір і спочатку бачиш просто білий аркуш. Але коли занурюєш його в проявник, на очах починають проступати контури, силуети і обличчя. Хвилюючий момент, бо так цікаво вперше побачити результат своєї роботи. Усі стоять і спостерігають, як з нічого з'являється щось живе. Потім цей папір теж проходить проявку і фіксаж так само, як плівка. Під час друку можна погратися зі світлом, десь зробити темніше, десь світліше, це вже такий творчий процес. Після того, як знімки з'явилися на фотопапері, є ще один важливий етап. Тут нам показують, як працювати з відбитками і прокатувати їх спеціальним валиком. Це потрібно, щоб папір щільніше ліг, не лишалося пухирців повітря чи зморшок, і зображення зберігалося рівномірно. Здається, ніби дрібниця, але саме такі кроки роблять результат акуратним і довговічним. А ще викладач показував нам свої старі кадри. Деякі з них зберігають десятиліття історії, і коли дивишся на такі фото, ніби переносишся у часі. Особливо мене вразив цей дитячий портрет. У ньому стільки глибини й чесності, що здається, наче перед тобою не папір, а живі очі. Плівка вчить цінувати кожний кадр, бути уважним і терплячим. І знаєте, що найголовніше? Вона повертає відчуття справжньої радості від простих речей. Тепер ці знімки для мене частинка історії, яку я прожила власними руками, від першого натискання на затвор до запаху свіжонадрукованої світлини. Між іншим, цей плівковий фотоапарат я купила вже під час курсу. Чесно кажучи, спершу навіть не планувала, але процес мене настільки захопив, що захотілося спробувати і відчути все на власному досвіді. Добре, що в папараці є великий комісійний відділ, де мені допомогли придбати мою першу плівку серед величезного вибору техніки.
До речі, мені теж перепали портрети на плівку, і для мене вони якісь особливі, адже плівка відкриває людину по-іншому. Тут немає ідеальних фільтрів чи миттєвих правок, лише світло, тінь і справжні емоції. Вони ніби стають ближчими і чеснішими. А ще маленький спойлер, вже наступного разу я хочу показати вам повноцінну зйомку на кольорову плівку і одразу поділюсь результатом. Побачимось зовсім скоро!